Так, всім привіт, дорогі друзі. Пам'ятаєте, я того року, тієї осені замовляла в інтернет-магазині Florium дерева, там кущики, отаке всяке, знімала вам відео, що багато прийшло, багато хто писав, що пересорт там буде або ще щось. Ну, цього ми ще поки не дізнаємося, але хочу вам розказати, ну так все, як воно є. Ті дерева, що я отримала, мабуть, я замовляла більше 30 дерев, там були і яблуні, і груші, і сливи, і абрикоси, і персики. Деякі прижилися, все добре, ну, а деякі не поприживалися. Що в мене не прижилося? Взагалі не прижилися персики, потім пару сливок не прижилося, яблуньки прижилися всі, потім абрикоски всі, вишенька одна добре прижилася, інша так собі, саджанці смородини, хоч були й невеличкі, але всі прижилися, ростуть, все добре. От, плюси. Дивіться, мінус той, звісно, що деякі дерева не прижили, ще мигдаль не прижився в мене також. Мінус того, що деякі дерева не прижилися, але дуже великий плюс, що компанія Florium після того, як я надала їм відео, матеріали того, які дерева в мене не поприживалися, от ми зідзвонилися з ними, от, і вони всі ті дерева, що не прижилися, нарахували кошти, і я за ті кошти ось замовила собі знову дерев. Деякі дерева замовила ті, що не поприживалися, ну і деякі додаткові, такі, що я ну, якби, захотіла ще дозамовити. Замовляла знову все по акціях, були гарні акції, мінус 50%, деякі дерева навіть мінус 70%. Тож, хочу вам зараз показати, ще нічого не відкривала, тому зараз вам покажу, що ж в цих коробках знаходиться. Відкриваю при вас, дивимося, що тут в мене за рослинки поприходили. Так, відкриваємо. Так, дивимося. Так, це я замовляла актинідію. Хто не знає, що це таке, це ще по-іншому називають українське ківі. Воно невеличке таке, але за смаком як ківі. От, зараз я вам покажу. Дивіться, якої воно вже якості. Гарне. Ось, бачите? Так.
Замовила один запилювач і замовила, взагалі-то замовила три. Три до нього. Не бачу ще третьої. Три сорта. Ага. Три сорта дівчаток. Ті, що родять. Ось чоловічий запилювач. Актинідія фігурна, крупноплідна. А ще должна бути одна, ну немає, не знаю. Будемо дивитися, може десь вона тут покладена. Так, дивіться, це що тут? Полуниця. Зараз розірвемо, подивимося, бо мені кажеться, що вона це полуниця. Ні, одна є. Маленький. Ну, ця, дивіться, гнила взагалі. І ця також гнила. Гнила полуниця. Погано. Це погано, бачите, полуницю гнилу направили. Роміна, ранній сорт. Це що в мене? Персик, білий лебідь. Так, будемо дивитися. Посадимо, потім будемо спостерігати. Так, це що? Фундук. Бачу, написано було, що щеплений, по-моєму. Ну, не бачу, що був щеплений, і бачу, що знизу йдуть корінці. Так, це що? Малина. Заказала я малину. Також приємні ціни були. Показую вам все, як є. Всі плюси, всі мінуси. Все не дещо, бачите, ось полуниця прийшла вже ізначально поганої якості. Так. Так. Розмотуємо гарненько, дивимося, є корінчики, чи живі, чи ні. Ну, наче живий. Ну, будемо дивитися далі, як воно буде. Як воно буде. Так, ще малина. Ну, це потрібно розвертати, не хочу багато часу вашого вгаяти. Вам покажу. Так, кондор, персик. Ізначально бачу, що посохші гілля. Гляньте. Дивіться, вже по ньому видно, що він не живий. От таке от правили. Дивимося далі.
Ну, так, малина. Так, ремонтантна полка. Ну, по одній точно видно, що вже не жива. Далі буду розмотувати, дивитися. Так, це що у мене? Так, обліпиха. Адам і якось ще хлопчик і дівчинка обліпиха. Бачите, наче живі, будемо садити, будемо за ними спостерігати. Що ще тут в мене є? Черешня крупноплідна. Того разу мені прислали, не прижилася. Ось тут, дивіться, видно, що гарна вона. Черешенька. Це що в нас? Слива Ренклод Київський. Ну, немає жодного ніде, ні пагінця, нічого. Вже таких того разу мені стовбурів понасилали, вони не прижилися. Будемо за цим спостерігати. Ось ще, дивіться, актинідія пурпурна. Так, є ще одна актинідія, трішечки менша, але мені подобається. Жива, по ній все видно. Я задоволена. Далі, що мені тут прислали знов? Слива Анна Шпет. Ну, також без жодної, ну, взагалі немає ні на ньому, ні жодної бруньки, нічого. Будемо садити, спостерігати з вами за ним. Тепер черешня стакато. Ну, трошки бачу, бачите, є біднуваті, але є, значить жива. Потім черешня Ордія. Наче живенькі бруньки. Що це в нас? Слива Кінг-Конг. Також не видно живих бруньок не видно. Ну, це, мабуть, подарункова лілія мені прийшла. Подарунковий ранункулюс, лютик по-іншому називається. І подарунковий гладіолус 3 штучки. Рухаємося з вами далі. Це вже пусте. Пуста коробочка. Ось інша коробочка. Зараз вам покажу. Дивіться, груша кіфет. Бачите, видно, жива. Ще буде потрібно, звісно, розгорнути, подивитися, якої якості там коріння. Але оскільки хочу вам просто показати персик Санкрест. От, вже заздалегідь видно, що бруньок немає, верх посохший. Рухаємося далі. Персик.
Ага, нектарин Бігтоп, дивіться, бачите, є зверху живенький. Добре, будемо спостерігати за ним. Так, що далі в нас? Фундук ще один. Ну, наче є брунючки. Ну, не знаю, написано було, що фундук щеплений, але я по ньому бачу, що він не щеплений. Ну, будемо дивитися, в общем, не знаю. Тепер мигдаль. Мигдаль знову поганої якості. Видно, що все зверху посохше, а бруньок ніде немає. Так, айва. До речі, що того разу мені відправили дві айви, вони були поганої якості, і по них зразу було видно, що вони не приживуться. Ну, зараз ми легенько. І цього разу вона, дивіться, маленька. Розгорну коріння, подивлюся, потім вам ще розкажу. Ну, бачу, що опять айва поганої якості. Далі слива диплоїдна Crimson Glow. Також на них немає жодної бруньки ніде. Бачу, саджанець трохи пошкоджений, подряпаний. Ну, по саді будемо спостерігати. Так, ще одна бачу айва Румо. Ну, <laughs> що вам сказати? Жодної бруньки немає. Таке будемо також дивитися. Далі що? Слива венгерка. Ось такий самий патик мені того разу відправили венгерки. Я вам, ну, це що мені просто йти йде. Надо. Такий самий патик. І він не прижився взагалі. Бачу, тут жодної бруньки також немає. Так, персики київський суперранній. Бачите, ось тут коло щеплення є пару бруньок. Це плюс. Ну, не знаю. Піде звідси, буде, значить, звідси, тому що тут бачу такий собі. І останнє дерево. Так, що це? Груша дюше зимній. Бачите, є на саджанцеві зелень. Ну, я ж кажу, ще потрібно поспостерігати, буде все коріння передивитися, яке там коріння, що воно до чого. І ще, знаєте, що вам хочу сказати, довгенько йшла посилка, і як я зателефонувала, уточнили, вже мені передзвонили. Ну, дуже добре, що в цьому магазині йдуть на контакти. От, вони, якщо щось не приживається, там ще щось, це мені подобається, що повертають. Але цього разу Моя посилка я замовила, мабуть, більше, ніж півтора тижня. Тиждень десь я чекала, ніхто не приходила ні посилка, ніхто не телефонував, нічого, але я сама додзвонилася. Тоді мені сказали, перетелефонували, сказали, що моя посилка буде скоро йти, що там в них якісь перетрубації були, не знаю, що там, от, і що вона зібрана, прийде, от, просто що трошки затримання. Ось такі саджанці получила, буду садити. Бачу по багатьох, що вони такої собі якості, деякі бачу, що вже не приживуться. Ну, згодом вам буду все показувати, як садити буду, не буду показувати, бо це буде дуже довго. От, тому не хочу ваш час тратити. На цьому буду з вами прощатися і займатися своїми саджанцями, буду їх висаджувати. Ну, а ви ставте, звичайно, мені лайки, коментуйте мої відео. Всім до нових зустрічей, всім на все добре.